Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Зрізаю е, чебрець лимонний або тим'ян лимонний. Використовую і в кулінарії, е, варю е, гарбуз, готую із е, чебрецем або тим'яном. Е, пшоно дуже класно е, забирає смак пшона, хто не любить. Все, що ви не любите, спробуйте приготувати із тим'яном лимонним або чебрецем лимонним. Це одна і та ж сама рослина. Залишаю трішечки на насіння, хай утвориться, і насіється отут в цьому місці. Друзі, це дуже класна рослина. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!